Казка про добрі руки. Автор Аліса Іваненко. Читає Світлана Безверха. Жили на світі добрі-предобрі руки. Вони були теплими, м'якими і турботливими, і все, до чого вони торкалися, наповнювалось добротою. Якщо руки гладили сухе дерево, воно знову починало зеленіти. Якщо торкались пораненої звірини, вона одужувала. Якщо просто клали долоню на чиєсь плече, серце цієї людини починало битися спокійніше. До цих рук тягнулося все живе. Діти бігли, щоб їх обійняли. Літні люди простягали свої долоні, щоб відчути опору. Навіть сонце, здавалось, світило яскравіше там, де вони були. Але одного дня руки здійснили помилку. Вони врятували зло. Зло було хитрим і підступним. Вона прокинулась слабким і беззахисним, ледь дихаючим, нездатним ні на що, окрім страждання. Руки не могли пройти повз. Вони внесли в собі доброту і допомагали кожному. Вони простяглися до зла, зігріли його, дали йому силу. А зло, набравшись сил, розв'язало лихо. Люди гинули, домівки руйнувались, страх оселився в серцях. Руки зацепеніли. Як же так? Вони завжди дарували життя, а тепер стали причиною загибелі. Вони були добрими завжди і в усьому. Чи лише здавались такими? А може, вони просто дуже сильно непокоїлись про те, щоб їх любили і схвалювали. Тому й не змогли відрізнити справжнє добро від фальшивого. Якщо ми помилились, значить, ми не добрі руки, шепотіли вони самі собі. Якщо ми заподіяли зло, значить, нам немає місця в цьому світі.
І руки опустились, вони більше не торкались ні дерева, ні звірів, ні людей. Вони більше не гріли, не зцілювали і не заспокоювали. Вони просто висіли, безсилі й порожні. І у світі стало на одні добрі руки менше. І сенс їхнього існування був втрачений. Вони не могли пробачити собі недосконалість і самі себе відкинули. Вони вирішили, що тепер вони недостойні бути добрими руками і що світ ніколи більше їх не простить. Вони вирішили жорстоко покарати себе, гадаючи, що так зможуть позбутись цього гризучого почуття провини. Вони оселились далеко від руйнувань, у глибокій, темній і холодній печері. Однак, чим більше вони були в темряві і невідомості, тим сильнішою і глибшою ставала їхня провина. Тоді одна світла думка, як іскорка, торкнулась добрих рук. Потрібно виправляти помилку. Треба сказати, що, окрім провини, колишньо добрі руки охоплював жах. А що, якщо світ їх відкинув, засудив і більше ніколи не прийме? Це створювало мучительно сумніви всередині, але чекати було ще більше нестерпно. І, подолавши свій глибокий страх, колишньо добрі руки вийшли з темряви і кинулись назустріч світові. І ось що вони там побачили, що сталося за їхньої відсутності. Коли лихо прийшло в світ, люди зрозуміли, навколо більше нема тих самих добрих рук, які раніше робили добро за них. І тоді їм довелося підняти свої власні руки. Ті, хто ніколи не зцілював, навчилися лікувати рани. Ті, хто ніколи не втішав, стали підтримувати один одного. І ті, хто ніколи не творив добро, вперше відкрили свої серця.
І чим більше рук піднімалося, тим слабшим ставало зло. Воно черпало силу в байдужості, але тепер добрі руки були скрізь. Колишньо добрі руки були здивовані побаченим. Як багато добра з'явилося у світі за їхньої відсутності. І тут до них підійшов мудрець. Він подивився на опущені руки і сказав: Бог задумав створити нас ідеальними. Але що таке бездоганність? У своїй мудрості Він зробив нас ідеальними не у безпомилковості. Він наділив нас волею і свободою вибору, можливістю самим вирішувати, як чинити. На цьому шляху ми отримаємо шанс наблизитись до Нього, пізнати Бога в собі. У цьому й полягає наша справжня досконалість. Не в тому, щоб діяти бездоганно з самого початку, а в тому, щоб обирати свій шлях і творити себе знову і знову. Він дарував нам право на помилки, бо лише через них ми можемо пізнати, що є добро, а що зло. Руки задумались. Вони все ще тремтіли, не наважуючись піднятися. Але раптом відчули, як до них тягнеться дитина. Вона була налякана, і їй було потрібно, щоб її обійняли і погладили по голівці. І руки піднялись. Ще одна світла думка торкнулась їх своїм промінчиком. У своїх добрих справах довіряй Богу у своєму серці, тоді зло більше не підступить. Мудрець посміхнувся, начебто почувши їх думку, і розтанув у повітрі. І у світі знову стало на одні добрі руки більше. Тільки тепер вони не намагалися взяти на себе все добро, а разом з іншими просто стали частиною цього великого живого світу. Ось так закінчилась наша казочка. А що для вас, любі друзі, означає довіряти Богу в своєму серці? Залишайте, будь ласка, відгуки і відповіді на це питання в коментарях. Дуже дякуємо вам за вашу увагу і будемо раді вашій підписці.